Перший національний Громадське телебачення презентують. Хто намагався вивезти майно Віктора Пшонки? Ексклюзивне відео.
Так, бойові патрони.
Київський інститут раку. Ваша остання надія чи ваші останні гроші?
В любу палату можна в онкоцентрі зайти і спитати, що хто продав для того, щоб купити ліки, на які виділялись деньги.
Бурштин із запахом пороху.
Того в чорний список треба внести, того фамілія не така, понимаете ли, стала.
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу, вісімнадцятого червня о двадцять першій сорок п'ять.